Після нещодавньої чистки кількість учасників Ради «Майдан» значно скоротилась. Причина банальна до болю. Переформатована ГО шукає нових членів.
Ми сьогодні ще приймаємо, ми прийня-, ми, я звернувся тоді до, що давайте ми скоротимо до двадцяти одного, але всі під протокол, під великі організації. І на раді, отут, коли було віче, ми так і звернулися. Мають приходити, крім іні-, іні-, ну, великих організацій, які створювали, тобто ініціатори, да, ініціативна група, ще великі організації. Ми сьогодні їх добираємо, сьогодні ми ще дві прийняли.
А поки із поплічниками іще не визначились, приступили до розгляду питань порядку денного.
Є озера, які беруть, ну і в тому чи ставки, як хочете їх називайте, які знаходяться практично, наприклад, для міста Хмельницького. От в, біля лісу ставок, його обгородили. А чи мали право його обгорожувати, навіть взявши в оренду само плесо, рибу можна не ловити, мені не давати, але до озера я маю підійти. Є другий варіант, і ми будемо нею займатися, це тими поборами, які стали вже сьогодні просто неможливими в місті. В садочках, в школах, коли є нормальна школа, в якій ставлять питання, хто може, той здає. А є школи, в яких ставлять питання, Петя, чого твоя мама не здала до цієї пори триста гривень? А в цієї мами, може, немає на ліки грошей. Як можна так ставити питання і як можна через дітей такий тиск влаштовувати?
Після розмови про наболіле присутні члени переформатованої ГО висловили бажання співпрацювати з громадською радою при облдержадміністрації, радою підприємців та промисловців, однак і їх спершу пропонують переформатувати.
Там ротацію влаштуємо таку, переформатування, таке, щоб вона була робоча, щоб вона була такою, щоб можна було меру міста прийти, звітувати і знати, що він там отримає е, так, як і треба. Бо ця рада створена для того, щоб урівноважувати виконавчу владу і громадську владу. Правильно? А ще крім того всього, в нас є рада промисловців, є така, і вона теж так діє для того, щоб тільки ці промисловці платили не туди, куди слід. Тому я думаю, що треба такі речі брати і займатися. Це оце якраз саме громадська робота.
Наступне засідання призначили на початок липня. Кажуть, слідкуватимуть за тим, аби представники громадських організацій не ігнорували зібрання. В іншому випадку за триразову неявку без поважної причини виключатимуть зі складу ради.
Ніхто крім нас четвертий. Ми тоді ми обговорюємо питання і робимо.